Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали. Нікого вони не боялись нітрохи, від них вороги у бою відступали. Козацтво то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями, хоч кров'ю скропилась, полита сльозами та світлом Христа засіяла над нами. Єднаймося ж, браття, у дружню родину, щоб разом розправити вольниці крила, щоб в злагоді жити і батьку, і сину, піднявши до світла і щастя вітрила.
Доброго здоров'я, шановна громада! Сьогодні ми зібралися з нагоди особливої дати – Дня Соборності України. День 22 січня 1919 року увійшов до національного календаря як велике державне свято. В цей день на Софіївському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Республіки в єдину незалежну державу. Ті історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної України. У розмаїтті жовто-синіх знамен 22 січня 1990 року наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України. Ми вдячні всім, хто захищає незалежність і соборність рідної батьківщини. Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишиться непорушною. Вшануймо світлу пам'ять героїв, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, хвилиною мовчання.
Ми єдина країна, єдина держава. Ми не можемо ділитись на захід і схід. В цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній величний козацький наш рід. Велика честь служити цій державі, яка себе відстояти змогла, яка живе і буде жити в славі, яка і віру, і соборність здобула.
Слава Україні! У час тривалих та тяжких випробувань ми взиваємо до Бога, молимось за кожного солдата, що стомлений війною, за кожну дитину, яка в небезпеці, за кожне материнське серце, що болить за своїх дітей, за кожне місто, яке щодня страждає від обстрілів ворожих ракет. Після 24 лютого 2022 року, коли кожен маленький українець та українка стали дітьми війни, їхні молитви зазвучали особливо пронизливо і щемко.
Діво Богородице, Пресвятая Мати, дозволь у цю годину молитву читати. Глянь, свята Маріє, на нашу країну. Від заходу до сходу скрізь хрести біліють. Українська ллється кров роками без спину. Пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері ридають, а маленькі діти батька виглядають. Жінки чоловіка, а матері сина. Захисти їх, Боже, у лиху годину. Для них небо почорніло і сонця не видно. Поможи їм, Божа мати, і попроси сина. Хай поможе Україні ворогів здолати. Хай хвороби і нещастя минуть наші хати. Покровителько святая, змилуйся над нами, прикрий синів омофором, хай не плачуть мами. Покровом своїм святим прикрий Україну від усякої біди у тяжку годину. Благаємо, Пресвятая, молитву прийняти і своїм небесним сином нам допомагати.
Колись наші князі у Великій Борні наші землі в єдине єднали. Так кому ж, як не нам, України синам, ту важливу продовжувати справу? Об'єднаймось разом, обнімімось усі, щоб примножити честь нашу й славу. Коли є спільна думка і плани ясні, є велика соборна держава. Сьогодні країна продовжує боротьбу за незалежність і соборність.
Цілісність буде цілковито відновлена після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Найкращою шаною усім борцям за територіальну цілісність України буде наша з вами вірність ідеям соборності та історична пам'ять. Тож хай росте і квітне соборність в наших душах, щоб кожен із нас міг гордо і щиро сказати: «Я пишаюся вільною і єдиною, незалежною, соборною Україною. Слава Україні! Шановне товариство, пропонуємо покласти квіти пам'яті та шани до меморіальної дошки В'ячеслава Чорновола. Дякуємо за увагу.